Шановні гості, дорога родина, значить, вашій увазі сівалка С З Д У двадцять п'ять В нуль три. Вона йде з прикаткою безпосередньо. Також встановлений додаткова опція пружинний загортач. Окрім них встановлена додаткова опція маркера. Встановлені слідорозпушувачі, їх можна регулювати, ставити за слідом трактора відповідно, як вам необхідно. Нижня частина бункера тут іде з нержавійки, висівний апарат турецький. Є висів, є можливість висівати і дрібнонасінневі культури, зернові, зернобобові. Дана комплектація сівалки являє собою універсальну сівалку, яка може використовуватись як навісна, без оцього дишла, так і причепна разом з ним. Значить, тут у нас безпосередньо висівні апарати на мінеральні добрива, з тієї сторони, сторони на зернові, зернобобові, дрібнонасінневі культури. Встановлені варіатори для легкості регулювання висіву. Варіатор турецький, диск сошника турецький з борованої сталі, ступиця не обслуговувана. Отака, видно, потужна пружина на поводку, поводок з металокерамічною втулкою також. Телескопічні насіннєпроводи. Кому цікаво, звертайтесь. Поки є в наявності, можемо відвантажити. Також відвантажуємо і під замовлення. Агріколь-ТЕХ, місто Біла Церква, Київська область.